Майорош, Мисливці за планетами, розділ тринадцять. Диво-зелики. Атмосфера планети була досить велика. Тільки-но діти спустилися на поверхню, хмари м'яко закружляли навколо них. Вони помітили, що на континенті практично скрізь росте величезний ліс, ніби все було оповите м'якою зеленою вовною. Нарешті мисливці побачили білий скелястий пагорб, який визирав з лісового килима. Саме тут пагорб, який визирав з лісового килима, ой, саме, саме тут вони посадили космічний корабель. Діти вирішили, що вони всі вийдуть з транспорту. Командир не хотів залишати когось у стінах зірки Долар після того, як вони провели там стільки часу. Тремтячи ногами, діти вийшли на свіже повітря. Спочатку Міло зняв свій шолом і глибоко вдихнув. Його легені заповнило свіже лісове повітря. Хлопчик засміявся і помахав рукою іншим, аби вони теж скидали шоломи. Діти стрибали і танцювали навколо космічного корабля, а потім, тяжко дихаючи, сілися на скелю і дивилися на зелень перед собою. Трохи, трохи згодом мисливці е, зібрали інструменти, необхідні, необхідні для дослідження поверхні, і вирушили в дорогу. Дерева були високі, наче хмарочоси. З листя чувся гучний гомін та квакання, але діти не бачили тварин, лише барвисті квіти між деревами. На гілках виднілися зелені кульки, такі самі, як ті, що Палка зробила, коли вони з Алексом знайшли оголошення мільярдера в газеті. Якийсь космічний чортополох, підморгнув Алекс Палці. Коли вони ступали, опале листя шелестіло під ногами, як ласкотно, засміялася Палка. Тсс, перебив Міло, щось тут підозріло. Нарешті вони знайшли проточину, яка відповідала дослідженням апарату. Поки Дельфіна працювала, Міло й Алекс стояли на варті, а Палка дивилася на ліс. Погляньте на це, вигукнула Дельфіна. Хлопці стали поруч із приладом, лише Палка не підійшла до дисплея.
Да. Да, що?
Дельфіна почала розказувати про вік,
Е, беремо таксі по телефону чи цей? е,
про вік планети.
Склад ґрунту та воду, яка була питною й чистою. Досить, уже сутеніє, тож повернімося до космічного корабля, поспимо трішки, а завтра організуємо більш тривалу розвідку, скомандував Міло.
Зупинись, бабка до нас іде, допоможи нам.
Дельфіна почала збиратися. А де Палка? Озирнувся Міло. Щойно була тут, сказав Алекс і загукав. Пал! Міло затулив рот брат рукою. Тихо, ми не знаємо, хто живе на цій планеті. Ходімо за слідами Палки. Діти вирушили туди, де востаннє бачили Палку. Рухалися в тиші. Ліс згустився. У мене таке відчуття, що хтось стежить за нами, прошепотіла Дельфіна. Ніби у відповідь тепле листя почало шелестіти, а потім хтось закричав. Це голос Палки, скрикнув Алекс, і мисливці побігли в напрямку голосу. У глибині лісу вони натрапили на чорні стовбури. Палка сиділа біля Палка сиділа біля підніжжя дерев і була повністю вкрита космічними чортополохами. Вони мали щупальця, якими обвилися навколо тіла дівчинки. Палка сіпалася та звивалася. Не рухайся, Палко, ми тебе звільнимо, вигукнув Міло і схопив ніж. Ні, Міло, не порань їх, сміялася Палка. Вони дружні, просто дуже колючі. Подивіться, які милі. Чортополохи також сміялися. І тоді діти помітили, що в них є очі та роти. Що це? Запитала Дельфіна і так само засміялася. Це диво зелики, і вони запросили нас на вечерю.